Ось, казалось би, людина рубає дрова. А в цій роботі важливо все. Підхід. Ось ми бачимо полінце. Не полінце, а цю колодочку. Взяли. Дивимось, як взяли. Трісне, не трісне. Будемо надіятися, що трісне. Пробуємо. Не тріснуло. Що треба робити? Підійти до неї ще раз. Взяли по-іншому. Пробуємо. Не тріснуло. А що ми думали, що тут так легко буде? Але дивіться, сокира теж важка. Тому кожен рух повинен бути економний. Якщо тянусь за поліном, сокиру ставлю на землю, на неї спираюсь. Взяв поліно, поклав, підняв сокиру, вдарив, опустив на землю. Тобто, бо набагато вас не хватить. Бачите? А зараз удачний вистріл. Пробуємо. І на двоє. А дві попитки були марні. А так по дві-три попитки на таку кучку. Та й якась годинка пройде. Хоп, єсть. Все, мені в баньку такі підуть. Раз. Бачите? Нагинаюсь за поліном, спираюсь на сокиру. Тобто, щоб економити енергію. Якщо сокиру постійно тримати в руці, тягнуться, важко. Але ця людина інстинктивно, вже яка буде рубати, вона це буде робити. Хлоп, все, легенько. Знову сокира стоїть, я на неї спираюсь, беру поліно, кладу. Все. Те, що не вдалося за два рази, вдалося за третім. І так, звідси і до вечора. Я шуткую, до вечора тут не буде. Зараз перерубаю. Оце переріжу і тут малинку посажу. Дозніму відео. Так, ті, що не перерубувалися, порізав бензопилкою на такі тоненькі. І зараз ці пощолкаю. Ось так.
Пощолкав ті тоненькі. Вийшло в мене ось так. Такі чурочки. Крупненькі, здається, але мені в баню в самий раз. Бачите, от порівняно з рукою, вони не такі вже й великі. Це просто так здається на камеру. Вони прекрасно будуть мені довго горіти. Так, діляночка під малину. Більш-менш ще приберу цей хмиз і будемо садити малину. Але треба вже йти випити кави, бо трошки зігрівся. А ось два пеньочка залишив для дітей, щоб попробували поучити. Мене ж дід учив і батько вчив, як рубати. Як каміння, не б'ється в одне місце, бий в друге. Не б'ється в друге, бий в третє. І оце такий топор. Волді куплений. Колун. Китайський. Але шикарний, я вам скажу. І ручка хороша така, бачите, зручна. Тобто такі китайці робили, які дрова рубали. Так, дрова прибрані. Ось так біля конюшні. Ділянку готуємо під малину. Там у нас південь перед нами. Ззаді в нас північ. Планую отак два рядки. Один десь так чуть ближче до конюшні. Там такий сорт, що потребує напівтінь. І другий ранній сорт десь 1 метр від заборчика. Отак, щоб можна було, якщо треба прокосити, пройти. І тут, тобто один, тут другий. Десь приблизно у мене там по 15 кущиків, 15-15. Один ремонтантний сорт Еріка, другий звичайний літній, ранній Пшехіба. Польський сорт. Так, зараз думаю, як це його, бо ось такі рештки від дров. А я приверженець того, щоб з городу такого нічого не вивозить, тому якось вирівнюю зараз цей тут трошки ландшафт, ямку оцю прикопаю і потім якось замульчую, ще планую сіном замульчувати і посадити малину. Ну, там у мене є в голові два варіанти. Зараз Подумаю, вирішу, як його садити. Бо хочу ще простелити там спанбонд у мене є. В залишках сусід мені віддав. З дирочками такий спанбонд. Під клубніку він його брав. То, можливо, я зараз зроблю із спанбондом. Зараз подумаю. Покажу результат. Ось таким чином за 5 хвилин вирівняв таку нерівність, ямку. Там же ж, звичайно, пирій, який я трошки перекопав. Тому зараз пролю це все водою, щоб корінню малини потім не було там пустот. Щоб воно було йому за що за землю взятись. Тобто треба пролити водою. Так, проливаю це все водою. Цю всю ямку, що я засипав. Тут трошки був перегній у мене. Від коней лежав гній довго. Рочки два, мабуть. Тому земелька тут буде рядом копанка. Вологи тут хватає, можливо, навіть занадто буде. Але побачимо, як не спробуємо, то знати не будемо. Малина в мене є в іншому місці, там старенька. Хотілося б молодої посадити. Так, змочуємо. Хвилин 10-15 буду змочувати. Кину шланг, хай собі там мочить, а ми підемо щось інше робити. Далі буде. Очі етап. Головне, є контрольори в нас тут. Такі все контролюють якість. Так. Буде так. Буде попіл. Робимо заступи зараз через кожні 50 см. І 15 кущиків перших у нас тут піде. Потім рядом 15 других. До пшоду. Успішно перерубали те, що я оставляв їм для тренувань. Все у нас вийшло. І садимо другий рядок. Контрольори пішли. Контрольорів вже обід. Роботники працюють, контрольори пішли на обід. Ну, все правильно. Так, малинка посаджена. Ось у нас. Тик-тик-тик-тик-тик. Тут трошки ми загустили, два штучки, бо були лишні. А далі через 50 сантиметрів. Так? І тут ремонтантний сорт. Раз, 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 через 50 сантиметрів. Далі я розкидав весь оцей свій мусор.
що тут був від дров. І замульчую оце все сіном. Далі за зиму сіно вляжеться. Полью ще водичкою це все в рядочок, щоб земелька там добре корішки обняла. І покажу зараз результат уже з замульчованим сіном. І ось як у нас вийшло. За сіно не переживайте. Сіно було використане те, що замокло при збиранні. Дощик його на возі вже застав. І ще й навіть не в цьому році, а десь роки 3 назад. Воно лежало там, де кури. І кури по ньому там активно на ньому неслися і так далі. Тому воно трошки курми перегажене, але це навіть добре, бо там є якийсь азот. Ось так виглядає наша малинка. Покажу вам її весною, що там у нас проснеться. Дякую всім за увагу. До побачення.